Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про продовження критики польської влади з різних сторін. Власне, сьогодні виступав колишній президент Польщі, якого звати Олександр Квашнєвський. І він якби розкритикував дії польської влади з приводу блокування кордону, бездіяльність польської влади. Він навів декілька чітких прикладів для того, щоб показати полякам, що Україна на сьогоднішній день знаходиться абсолютно в тих самих умовах, в яких вона, в яких була Польща за часів правління, власне, Квашнєвського. Це якби поляки серед тих, кого я знаю як мінімум, говорять про те, що Олександр Квашнєвський був, власне, найкращим президентом Польщі з часів її незалежності. І давайте, власне, в цьому розбиратися. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, діліться ним, для того, щоб якомога більше українців розуміли, як зараз виглядають справи серед наших українців в Польщі, як виглядають справи у відносинах між Україною та Польщею. Це також дуже і дуже важливо. Ну і, звісно ж, ви будете розуміти, в якій ситуації була Польща і чому зараз Україна повторює її шлях. Отже, він говорить, що розблокування польсько-українського кордону можна забезпечити завдяки переговорам всіх причетних сторін. І він це говорив у коментарі, які він давав українському радіо «Свобода». Він підкреслив, що занадто довго сторони нічого не роблять для вирішення зазначеної проблеми. І справді, жодних активних рішень як зі сторони української влади, так і зі сторони польської влади не відбувається. Якщо наша там українська сторона ще бодай якось там намагається їздити кудись, щось там добивається і так далі, то якщо ми говоримо про поляків, то оця польська влада на чолі з Пісом, на чолі з Моравецьким, так само і президент Польщі Анджей Дуда, максимально проявляють свою бездіяльність. А якщо ми говоримо про останні кроки, то вони навпаки ігнорують проблему блокування кордону і навпаки говорять про те, що будуть впроваджені і вже є впроваджені додаткові перевірки на кордоні для українських перевізників. Тобто це ще, ще сильніше поглибить цю проблему, а не вирішить її, як би цього хотілося. І справді зараз виглядає ситуація так, що з однієї сторони президент Польщі Анджей Дуда виходить і на, в будь-якій заяві про Україну говорить, що ми і далі будемо допомагати Україні, ми і далі будемо Україну підтримувати, ми там є найкращим союзником України. Але е, події оцього останнього місяця чітко показують, що м, слова не відповідають діям. Тому як дії показують, що кордон вже заблокований більше місяця, кількість товарообороту українського впала на цілих сорок відсотків через це блокування. І на сьогоднішній день Україна втратила тільки на митних платежах Понад дев'ять мільярдів гривень. Ви собі просто уявіть цю суму і наскільки вона була б справді важлива, якби її в Україні витратили на нагальні потреби, звісно, не на бруківку, а саме на нагальні потреби, які в нас зараз, власне, існують. Також щодо ситуації, які також прокоментував Квашнєвський. Власне, коротко про цього президента. Він був президентом в, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий рік в Польщі. І саме в цей час Польща приєдналась до Європейського Союзу, і вона зіштовхнулася з тими самими проблемами, з якими зараз зіштовхується Україна. По-перше, він говорить про те, що французькі фермери також виступали проти польських фермерів, коли Польща вступила до Європейського Союзу, бо вони боялись конкуренції. Точно так само німецькі перевізники виступали проти польських перевізників, тому як польські перевізники складали їм конкуренцію і давали також нижчі ставки. Власне, це той головний зажут, який зараз роблять для українських перевізників. І він говорить про те, що в будь-якому випадку Україна прямує до Європейського Союзу і рано чи пізно вона до нього вступить. І е, говорить також про те, що Україна – це держава з потужним і ефективним аграрним господарством, тому польська сторона має відшкодувати, відшукати більше грошей, щоб допомогти тим аграріям, які опинились в гірших умовах після прийняття України до Європейського Союзу. Ну і зараз, конкретно в сьогоднішній ситуації, е, допомогти тим перевізникам, які зараз залишились в гіршій ситуації через впровадження транспортного безвізу, який зараз є життєво необхідний для України. Бо якщо, наприклад, зараз навіть повернути оці дозволи, що і так зробити неможливо на сьогоднішній день, тобто цю умову неможливо виконати, після того, як Україна вступить до Європейського Союзу, то дозволів цих вже не буде, і знову ж таки будуть, ну якби вже і не зможуть бастувати польські перевізники, бо кордонів між країнами не буде, і точно так само не можна буде вирішити зернове питання тими методами, якими воно вирішується зараз, бо Україна буде частиною цієї великої екосистеми. Тому потрібно шукати інші варіанти розв'язання і шукати їх вже просто зараз, шукати відповідні бюджети, шукати відповідне фінансування, дофінансування своїх підприємців, бо іншого варіанту і так не буде. Також маємо ще пряму мову від Кваснєвського з приводу того, як на сьогоднішній день діяти, щоб якомога швидше розблокувати кордони. Треба розмовляти з двома сторонами. Треба розмовляти з Києвом, з Україною, щоб побачити, що там можна, що там можна покращити. Треба розмовляти з Брюсселем, аби цей е, Трансфер товарів, той рух, щоб той рух був нормальним. Звичайно, він завжди буде складним, бо це кордон України і Є С. А отже, це не буде йти так, як між країнами Є С, де немає кордонів, але вважаю, що ці розмови вже повинні починатися. Так само сьогодні з Україною, яка є на шляху до Європейського Союзу. І я з ним повністю згоден, бо навіть якщо зараз задовільнити ті неможливі, е, ті неможливі вимоги, яких хочуть оці псевдопольські перевізники, які складають тільки маленьку частину, вони не представляють інтереси всіх польських перевізників. Якщо навіть задовільнити повністю їх потреби, що в свою чергу е, знищить повністю економіку України і знищить е, підтримку української армії, е, так само, е, то це в загальному і в довгостроковій перспективі не вирішує проблеми з конкуренцією українських та польських перевізників і так само не вирішує проблеми українських та польських аграріїв. І е, справді на сьогоднішній день ситуація виглядає так, що практично всі країни аграрні, які є в Європейському Союзі, вони не можуть витримати конкуренції країн, які знаходяться поза, поза межами Європейського Союзу, тому як в Є С дуже і дуже жорсткі правила для, як для всього сільськогосподарського сектору, і підприємцям справді набагато тяжче е, працювати, і якби штучно створюються нові і нові проблеми для них. В Україні цих проблем, на щастя, на сьогоднішній день немає. І е, саме тому потрібно вирішувати цю проблему не блокуванням кордону, а вирішувати цю проблему системно і е, створювати якісь більш-менш ринкові умови для е, цих секторів на території Європейського Союзу. Е, Тож я особисто дякую президенту Польщі Олександру Кваснєвському за підтримку України, за тверезий погляд. Надіємось, що польська влада до нього дослухається. Ну і, звісно ж, як завжди, я чекаю вже наступного тижня, коли будуть засідання в Сеймі і коли має відбутися зміна польської влади на опозиційну. І я думаю, що вони будуть більш активними у вирішенні цієї проблеми для того, щоб обидві сторони були задоволені. На ботів, які масово атакують абсолютно весь зараз україномовний контент, не звертайте уваги, дуже багато польських ботів, які можуть і в особисті повідомлення писати. Діалогів з ним, з ними зав'язувати немає сенсу, бо вони пишуть якусь, якийсь бруд і потім одразу пропадають. Тому, друзі, не приймайте це на свій рахунок. Боти – це боти, а люди – це люди. І дуже добре, що більша частина поляків все-таки є адекватними, розумними і добрими людьми. І вони не підтримують того, що зараз відбувається між Україною та Польщею. Так само, як і більшість адекватних українців, також цієї ненависті не підтримують. Тож давайте зберігати спокій, давайте зберігати е, чисті голови, скажімо так. Е, дякую кожному з вас за підтримку лайком, дякую кожному з вас за перегляд відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.